От у вас склалося розуміння, хто для Анастасії Приходько свої? Нахрюки на мову, походи до Влащенко, залякування ядеркою, так, ну зрозуміло, що російською, е- заяви про безумовні переговори з Росією, захист проросійських пропагандистів, інтерв'ю з проросійськими пропагандистами, перекази російської пропаганди про те, як добре в Маріуполі. І потім таке.
Потому що Вова чума. А чогось мені згадалася ця пісня, розумієш? Потому що из-за Вови все.
А який з них Вова Чума?
Ну, давай Путін пусть будет.
Скажу так, з Приходько давно вже зрозуміло, тільки для мене стало відкриття, що вона однозначної відповіді про те, який Вова, так і не може дати. Ну, це так, так би мовити, цивілізовано, так, якщо висловитись за стандартами. Приходько не, не дала однозначної відповіді. А, хоча, в принципі, з її відповіді все зрозуміло.